Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Події змінюють одна на одну. Як в тому калейдоскопі, да, колись була така гра калейдоскопчик. Береш, крутиш, і там все так міняється різнокольорово і гарно. Це в часи мого дитинства. Так от зараз події міняються одна за одною і часто дуже суперечать. Трамп робить одну заяву за другою. Ну і сьогодні він зробив заяву про те, що всі готові підписати мир. Путін готовий підписати мир, США готові підписати мир, один Володя не хоче. Володя — це Зеленський. Він каже, я дуже сердитий на Володю, да, на Зеленського, Україн, він сказав, тому що він не хоче підписати мир. Він навіть не читав того мирного плану, який я йому надіслав, да? Ледь не розплакався Дональд Трамп, який наш поганий Володя. Трамп і Путін присилають йому мирний план, а він не те, що його дивитися не хоче, він навіть читати не хоче, каже Трамп. Каже, я дуже хочу підписати все до Різдва, щоб до Різдва був мир. А Володя не читає, Володя не хоче. Не знаю, що там говорить Дональд Трамп, вірніше знаю, що він говорить, і цитую його. Не знаю, що він думає, коли це говорить, ну але Володимир Зеленський чітко і послідовно виконує все те, що каже Трамп. Він сьогодні зробив заяву, що готовий вивести війська з Донбасу на певних умовах, на умовах, які озвучив Трамп. Коротше кажучи, калейдоскоп, да? Калейдоскоп, зоопарк. Одні говорять одне, другі роблять інше, треті взагалі нічого не роблять, читати не хочуть. І це все називається мирним процесом. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.